Журнал «Ла Бусоль», що в перекладі означає «компас», це не просто видання для подорожуючих стандартними туристичними маршрутами. Насамперед, це оригінальні фотографії, есе про місто, його жителів та регіональний лайфстайл.
Головна ідея те, щоб українці почали мандрувати своєю ж країною. І саме чому ми кожен випуск робимо про окреме місто, тому що дуже важко всі міста поєднати в чомусь одному. І от третій випуск, він про Чернівці, тому ми з вами сьогодні всі зібрались. І ми взагалі в захваті. Тобто в нас це краща презентація, кращий день. Нас ніде так ще не зустрічали, як тут.
Журнал складається з чотирьох розділів: місто, деталі, заняття і люди. Команда видання працювала над цим випуском кілька днів, проте вражень більш ніж достатньо. Навіть збільшили спеціально кількість сторінок.
Коли ми їхали, ми не мали взагалі жодного уявлення про те, яке це місто. Було трохи страшно, бо місто маленьке, якщо не знайдемо, не напишемо, а так не може бути, бо вже анонсували. Мені особисто дуже сподобався костел з точки зору того, що він мені здався певною асоціацією взагалі з містом. Це такий культурний пласт, який ще треба і треба розвивати, треба в це вкладати силу та гроші та, ну, взагалі з душею відноситись до цього. І ми бачили дуже-дуже багато людей, які горять містом.
Розвивати потрібно інфраструктуру міста для того, щоб Чернівці були більш зручними та доступними для туристів, зазначив під час презентації журналу мер.
Завдання влади на сьогоднішній день – це просто допомогти організувати тих людей, ініціативних, креативних, які розуміють, що туризм – це сфера економіки, в туризмі можна заробляти гроші, які готові розвивати якісь цікаві атракції до туристів. Наше завдання сьогодні: ми вирішуємо надскладніші питання, які на сьогоднішній день є. Це питання, в першу чергу, доступності Чернівців, тому що у нас є проблеми з автомобільними шляхами, з авіасполученням, з залізничним сполученням, що обмежує ту кількість туристів, які б могли приїхати в Чернівці.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.